Вітаю, панове! Отже, давайте розберемося із вмістом блоку «ПРОПОЗИЦІЯ». Одразу при відкритті цього блоку нам повинно відобразити наші ексклюзиви. Ось ми зайшли під кодом дев'яносто дев'ять, отже, ексклюзиви коду дев'яносто дев'ятого. Так зручніше. Але оскільки на даний момент у даній системі у дев'яносто дев'ятого коду ще не було ексклюзивів і немає діючих, нас про це повідомляє система і пропонує нам подивитися ексклюзиви когось із наших колег в агентстві. Можемо вибрати його, можемо вибрати ексклюзиви всього агентства. Ось, своїх немає. Або подивитися всі об'єкти, які в нас внесені в базу. В швидкому фільтрі ми можемо ще відібрати, крім актуальних питань, закриті питання, відображаються червоним текстом на білому фоні. Можемо поговорити про продаж чи оренду. Можемо поговорити про ексклюзиви письмові чи усні, чи всі об'єкти. І є об'єкти без виду роботи. Так може трапитися при внесенні об'єкту, коли ми забули поставити пташечку продаж чи оренда. До того ж, такі об'єкти зручно вносити в той момент, коли ми про об'єкт інформацію дізналися, але об'єкт сам ще не виставлений на продаж чи оренду, або буде виставлений пізніше, або власники визначаються чи доробляють документи, але ми вже про цей об'єкт щось знаємо, тому в базу його варто внести, щоб ніякої інформації не забутися. При цьому у нас всі кнопки неактивні, коли ми вибрали об'єкти без виду роботи. Для того, щоб відобразити об'єкти з видом роботи, ми повинні проклацати всі варіанти у швидкому фільтрі. Інформація, яка відображена в блоці ПРОПОЗИЦІЯ, очевидна. Всі стовпчики мають назви, багато інформації не вміщається на одному екрані, тому можемо прокрутити. Деякі дані можуть бути не вписані, деякі є обов'язкові, деякі не обов'язкові. Важлива деталь. Агент і користувач. Яка різниця? Агент – це той, кому належить даний об'єкт, це його клієнт, який прийшов з банера, чи повторне звернення обслуженого клієнта, чи рекомендація, чи з розклейки хтось подзвонив, ну тобто держатель об'єкту. А користувач – це той, хто конкретно, в конкретний момент знаходиться зараз за комп'ютером. Може бути таке, що агент отримав дзвінок і, перебуваючи десь на об'єкті, подзвонив до чергового в офіс, попросив внести під своїм кодом об'єкт в базу. В цій ситуації користувач – це той, хто перед монітором, агент – це той, кому належить даний об'єкт.
Вписувати дані тут ми ніде не можемо. Курсором ми набираємо, ніякі букви не міняються. Для того, щоб вписати якісь дані, ми повинні подвійним кліком відкрити даний об'єкт. В будь-який стовпчик натиснувши подвійним кліком, але немає значення, на якій стрічці, на який стовпчик, але в цій стрічці ми повинні клацнути, подвійним кліком відкривши, і тільки тоді ми зможемо вписати дані. Лише тут, більше ніде.